Всім привіт, з вами Gfre. Ми сьогодні поговоримо про самі найгірші скіни по моїй думці. А перед началом я вас хотів попросити, будь ласка, ставте лайк і підпишіться на канал. А ми поїхали! І перший скін — це Бандит Кольт. Він мені не подобається, бо тому що перевищена ціна для цього скіна. Просто поміняний колір для одягу. Це невигідно. І наступний скін — це Рок Зірка Кольт. Цей скін також самий, як і минулий скін Бандит Кольт. Тут просто поміняний колір для одягу. Невигідно для його ціни. Наступний скін — це Аль Волшебник Барлі. Він невигідний, бо тому що можна такий самий отримати, тільки синій, якщо ти зареєструєшся по Supercell ID. І якщо ви були зі мною згодні, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Всім па-па!